У далекій-далекій Австралії, де ростуть евкаліпти, жив-був маленький кенгуру на ім'я Джої. Він був ще зовсім малий і любив сидіти в теплому маминому мішку. Та одного дня мама сказала: «Джої, ти вже достатньо підріс, час вчитися стрибати». Але Джої дуже злякався. «Я не вмію стрибати так високо, як ти, мамо». Нічого, всі кенгуру колись починали з маленьких стрибків. Треба сказати, дітки, що кенгуру можуть стрибати на відстань до дев'яти метрів одним махом, а ще вони не можуть ходити назад. Отож Джої вирішив потренуватися. Спочатку він спробував стрибнути через маленьку купу піску, але впав носом у землю. Тоді він підстрибнув на місці, але так несміливо, що навіть мурашка пробігла швидше за нього. Ой, ну зовсім у мене не виходить. Ти молодець, Джої, підбадьорила його мама. Спробуй ще раз. Та тут Джонні побачив свого друга, Вомбата Волі, який повільно копав нору. Привіт, Волі! Ти не знаєш, як навчитися стрибати швидко? Я не стрибаю, я копаю, відповів Вомбат. Але, може, тобі треба більше їсти, від їжі буде більше енергії. Та Джої і так добре їв, то ця порада йому не здалася помічною. Джої ще кілька разів спробував стрибнути, та це були маленькі і незграбні стрибки. Аж ось він побачив коалу, яка міцно спала на дереві. Привіт, коало! Як тобі вдається так добре триматися на гілці? О, це легко, позіхнула коала. Я проводжу майже вісімнадцять годин на добу у вісні. Але якщо треба, можу дуже міцно триматися лапками. А я хочу навчитися стрибати дуже добре, але не вмію. Головне не боятися впасти, сказала коала і знову заснула. Джої взяв до уваги таку пораду. Тоді він і вирішив, що треба запитати когось, хто теж швидко рухається. Він знайшов страуса Ему, який мчав по рівнині. Привіт, Ему! Як тобі вдається бігати так швидко?
Головне не зупинятися. Чим довше біжиш або стрибаєш, тим легше це стає. Отож Джої вирішив спробувати ще раз. Він набрав повітря, зігнув лапки і стриб! Він підстрибнув трошки вище, потім ще раз і ще вище. Вау, я стрибаю! Мама кенгуру пишалася ним. Джої, ніколи не бійся пробувати щось нове. Навіть якщо спочатку не виходить, наполегливість і віра в себе завжди приведуть до успіху. З того дня Джої постійно удосконалював свої стрибки. Він стрибав, грався та досліджував свою країну. Любі дітки, а чи знали ви, що в Австралії живе більше кенгуру, ніж людей?
Підписуйся на канал Moya kazka і ставте вподобайки.